Бачу, в коментарях зібралось кілька запитань стосовно оренди автомобіля. Дам відповідь на деякі з них. Які підводні камні існують при оренді авто? Підводних каменів нема. Якщо орендодавець доступно пояснює всі умови експлуатації автомобіля і ви їх виконуєте, проблем не буває. Все підписується, все фіксується, всі пошкодження знімаються на відео, відмічаються в акті прийому передачі. Тож при поверненні, якщо питань немає, орендодавець забирає свій депозит. Наступне питання: якщо мій автомобіль викрадуть або розіб'ють. Всі автомобілі, які ми здаємо в оренду, повинні бути застраховані на повне каско. Повне каско від викрадення та від згорання, від механічних пошкоджень. При оренді ми рекомендуємо орендаторам залишати автівку в безпечних місцях, під наглядом, в вкритих паркінгах, під камерами, щоб максимально забезпечити транспортний засіб. Також є питання, деякі люди стверджують, що у машини має бути лише один водій. Я хочу розвіяти цей міф, тому що машина – це, по-перше, засіб пересування. Щось не ексклюзивне, не неймовірне, що повинно мати лише одного власника. Автомобіль повинен виконувати свої функції, доставляти людей з точки А в точку Б. Для цього ми надаємо такі послуги оренди автомобіля.